У природному заповіднику Древлянський на Житомирщині зафіксували чорного лелеку, який занесений до Червоної книги України. Про це Суспільному розповів заступник директора з наукової роботи природного заповідника Древлянський Дмитро Кондратюк. За його словами, рідкісного птаха зафіксували працівники під час чергового обстеження території заповідника. Особливою подією стало те, що лелеку вдалося спостерігати безпосередньо у гнізді. Таке точне і водночас делікатне спостереження стало можливим завдяки сучасному обладнанню, яке заповідник отримав від Франкфуртського зоологічного товариства в Україні. Нове обладнання дозволяє вести моніторинг дикої природи на значній відстані, не турбуючи самих тварин, що є надзвичайно важливим для охорони чутливих видів. Це ще один вид ефективної співпраці у справі збереження біорізноманіття та охорони унікальних природних комплексів, розповів Дмитро Кондратюк.